Друзі, всім привіт! Сергій Лоцман, модульні будинки SCANDI. Сьогодні ми привезли будинок SCANDI Mobility, новий наш проект у Нідерланди. Будинок, який складається з двох частин. Зараз у нас відбувається перевантаження на другу машину. Чому? Тому що там дуже така ексклюзивна територія. Там у нас буде ліс, це медитаційний центр, дуже великий. Посилання потім дамо в шапці профілю. Коротше, ось кран, ось будинок, два модулі, 18 метрів довжина загальна перевезення вантажу. Зараз перевантажуємо. Поїхали далі. Монтуємо ролик, монтуємо гарне кіно, монтаж один день. Я думаю, не справимось, але день-два закриємо проект. Складний монтаж. Складний не в тому сенсі, що поганий, але складний, бо багато дерев. А складний монтаж, бо багато якихось рішень. У нас частину даху підірвало, тому що ветка дерева, ще якась історія. Але це не проблема. Це просто складності, да? Це задачі, які ми виконуємо. В Європі дуже розповсюджена історія про те, щоб зберігати довкілля. І одним із моментів, скільки ми вже були на різних будівельних майданчиках для габаритної техніки, для широких колес, для кранів, для фур, для всіх рішень, які використовуються, вони кладуть, замовляють разом з технікою це настил. Да? А це такі металеві, я не знаю, скільки там, по 1,5 сантиметри листи, їх тут привезли 100 одиниць. Але питання в чому? Це не виходить потім якийсь землерій. Це виходить дуже класна, якісна історія, за яку, звісно, потрібно комусь сплатити кошти. Насамперед, це замовнику, це лягає на плечі замовника. Але ж питання в чому? Це зберігає природу. Да, тут кран трішечки розвернувся, да, не пошкодив ґрунт, все добре. Але якщо цей кран зараз буде тут 15 хвилин їздити туди-сюди, 15 хвилин, а якщо 2 години? Дуже важлива історія, дуже важлива, мені це дуже подобається, яка називається, давайте називаємо її культура виробництва, навірно, чи культура будівництва, що ми слідкуємо не тільки за своїм продуктом, за своїм товаром, а й за довкіллям також. А поки монтаж продовжується.
В двох словах про модульний будинок SCANDI Double, який ми змонтували. Так, розмір 3,50, 3,50, 8,50 з терасами це буде 7 на 11, 77 метрів з терасами, 60 метрів без терас. Будинок встановили за 5 годин. Звичайно, що є там на день-два роботи, хоч у нас все всередині вже і змонтовано. Але для того, щоб він мав гарний привабливий вигляд і замовник був задоволений, ми будемо зараз його дороблювати. Значить, зараз у нас 15 година, монтаж ми почали десь о 10. Да, сюрпризи були, я думаю, це ми окремо про них розкажемо, а поки що просто коротесенький рум-тур для того, що відбувається. Будинок приїхав ось в такому стані. Так, кімната. Це я, до речі, зайшов у спальню кімнату, там буде тераса у нас. Теплі підлоги вже стоять. Це вхідна група. Шафа. Шафа досить глибока, велика. Так. Санвузол. Санвузол є. Так, для витяжки, туалет стоїть. Так, раковина. Ну, такий нормальний піддончик. Світло з'явиться, зробимо кращий румтур. Матеріали. Так, у нас вже є кухня. Багато якихось комплектуючих. Що у нас кухня собою представляє? Ну, нормально, з доводчиками. Гарна кухня. Так, що тут буде духовка, холодильник. Не знаю, варочна поверхність буде, не буде. Це у нас вітальня. Вітальня, до речі, ну, нормальна така територія. Я не знаю, скільки тут квадратів, 20, наверное, есть. Диванчик. І сидимо, дивимось на красу. Там кухня, тут десь столик може стояти. І друга спальня кімната. Поменше. Це у нас двері. Це у нас дуже прикольне віконце для провітрювання.